Вівторок у фактах, проблемах та коментарях. В інформаційному випуску новин «Тема дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 349-та доба російського широкомасштабного вторгнення. ЗСУ лише за добу ліквідували 1030 окупантів.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів та 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 8 районів зосередження живої сили противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Україна готова ефективно зреагувати на наступ, який готує Росія під річницю своєї так званої спецоперації. А щоб ми були краще до цього готові, потрібно пришвидшити поставки того озброєння, про яке йдеться вже місяцями. Таку думку двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк висловив у інтерв'ю «Послад».
Дипломатична Україна, українська держава, український уряд до проведення контрнаступальної операції.
На переконання політика, основне питання, яке має розглянути найближчими днями саміт ЄС – це єдність всіх країн-членів у підтримці України.
Так само, як на неї треба реагувати. Союзу в підтримці України. Якщо всі так себе будуть поводити, як поводить себе Польща, то така єдність буде сильна, потужна і нерушима. Не всі країни-члени Європейського Союзу займають таку позицію. Коли я кажу не всі члени Європейського Союзу, то я в першу чергу кажу про Угорщину, яка займає не ту позицію, яку повинна займати європейська країна, член Європейського Союзу і член НАТО. Але переконаний, що Європейський Союз здатний утримати цю єдність.
Залишитися в теплі під час блекауту. До Чернівців прибула перша модульна котельня, яка має стати альтернативним джерелом теплопостачання у разі аварійних ситуацій. Як працюватимуть такі модулі та наскільки їх вистачитиме, дізнавалися мої колеги.
У Чернівцях встановили першу модульну котельню. Передбачається, що такі джерела тепла будуть працювати у разі повного блекауту, каже заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк.
У нас послугою центрального опалення користується практично, в нас там перебоїв немає.
За його словами, 4 таких котельні Чернівці закупили ще влітку.
Відповідно, всі люди отримують тепло в повному.
Втім, процес затягнувся через те, що більшість виробників знаходяться на сході нашої держави і потрібні деталі не постачалися вчасно.
Ми ще влітку розуміли, що основне завдання У випадку сильних морозів, зими, це питання обігріву, щоб фізично ті люди, які живуть в багатоповерхівках, вони мали де просто обігрітися, переночувати і не замерзнути.
Перевагою таких модульних котелень є робота на паливних пелетах. Вони зможуть слугувати додатковим джерелом генерації, що дозволить значно скоротити використання природного газу.
Розуміємо, що можуть бути перебої із постачанням газу, і тому ще влітку ми вирішили виділити кошти на закупівлю таких модульних котелень для того, щоб можна було використати інші види палива, крім газу. Мова йде про дрова, про пелети, про щепу, і я переконаний, що і на майбутнє ми так само маємо рухатися до цієї диверсифікації, так як ціна газу вона не ринкова, ми це всі розуміємо, що і населення, і, в принципі, бюджетні установи отримують газ по зниженій ціні, і рано чи пізно він буде рости.
Відтак, при аварійних ситуаціях вони стануть резервним джерелом теплопостачання. Це дозволить безперебійно забезпечити теплом заклади соціальної сфери міста, які найбільше цього потребуватимуть, та низку житлових будинків.
В першу чергу я наголошую, що в розрізі забезпечення бюджетних установ, тому що це вони одночасно можуть бути пунктами обігріву і пунктами незламності при додатковому облаштуванні таких будівель.
Наразі в обласному центрі встановили першу таку котельню потужністю 600 кВт, яка працює на дровах. Їх запасу вистачить на 5 темних днів, кажуть посадовці. Втім, якщо місто справді поглине блекаут і воно залишиться без опалення, то такий запас, на жаль, не матиме стратегічного значення. Адже поки у ратуші щоразу затверджуватимуть всю необхідну документацію, наявну деревину спалять, а чекати на нову порцію доведеться більше тижня.
Котельня може працювати автономно та дистанційно. Дистанційно працівники підприємства можуть бачити параметри роботи даної котельні і, відповідно, регулювати її роботу. На сьогодні завершальні роботи проводяться по розробці проектно-кошторисної документації, здійснюється підбір місця розташування на даному об'єкті і далі будемо приступати після Прозоро до будівельних робіт.
А тим часом чернівці очікують ще на три модульні котельні різних потужностей. Всього на них витратили майже 12 мільйонів гривень з міського бюджету. Людмила Труфин, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Доба без відключення світла. Відзавтра в Україні стартує проведення режимних днів вимірювання фактичного споживання електроенергії. У такі дні одні регіони будуть повністю заживлені, у той час як в інших будуть зменшені ліміти споживання. Експеримент проводитимуть, щоб побачити реальну потребу в електроенергії у кожному регіоні. У Чернівецькій області такий режимний день вимірювання планують провести 17 лютого.
Вони повернулися. На вулиці Чернівецької громади комунальники повернуть сітки для збору пластику, які нещодавно самі ж і прибрали. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради.
Ми спробували першу методику, виявили, що вона є не до кінця доопрацьована, і хочемо спробувати до третьої методики і встановити додатково ще для окремого виду цих полімерів.
Як запевняють, така схема сортування дозволить зменшити тариф на вивіз сміття, адже виходить, що вже жителі громади самостійно відокремлюватимуть пластик від решти відходів.
Ми впроваджуємо з 1 на 3, виконавці послуг встановлять вже свої контейнери, і вони будуть вивозити вже ці полімери, і я надіюся, що в квітні, це вже запрацює.
В квітні місяці ви подасте новий розрахунок тарифу.
Збував амфетамін гуртовими партіями. На Буковині викрили рецидивіста, який розповсюджував наркотики на території регіону. Під час обшуків у помешканні та автомобілі фігуранта виявили 1,5 кілограма речовини, зовні схожої на амфетамін, засоби для фасування і зважування наркотиків, зброю, 62 тисячі доларів США та 130 тисяч гривень, банківські картки, карти пам'яті, чорнові записи. Дилеру загрожує до 12 років позбавлення волі. Хотіли перейти гори, щоб потрапити до Румунії. На Буковині прикордонники викрили оборудку з транспортування ухилянтів. Військові зупинили для перевірки мікроавтобуси «Мерседес» та «Опель». Як виявилось, їх пасажири планували нелегальну та небезпечну для життя мандрівку за кордон.
Транспортними засобами везли 13 жителів Чернівецької та Київської областей віком від 22 до 52 років, які планували в горах пішки незаконно перетнути кордон в Румунію.
Нерозчищені шляхи – причина дорожніх пригод. 6 лютого у Чернівцях водій легковика з'їхав у кювет на засніженій вулиці Заставнівській. Чоловіку довелося викликати рятувальників на допомогу. Того ж дня у селі Керстенці Дністровського району на засніженому підйомі у кювет з'їхала карета швидкої, яка поверталася від пацієнта. Рятувальники відбуксирували машину на пагорб, після чого вона продовжила рух самостійно. Вкрай потрібні фахівці для роботи у пенсійному фонді. Центр зайнятості вже традиційно підготував платформу для комунікації між роботодавцями та охочими працювати. Деталі у сюжеті. Офіційне працевлаштування, стабільна зарплата та можливість кар'єрного зростання на посадах державної служби. У Чернівецькій міській філії обласного центру зайнятості вкотре влаштували ярмарок вакансій. Тут представники роботодавців могли безпосередньо поспілкуватися з потенційними працівниками та зацікавити їх умовами праці.
Щоразу, коли з'являються на ринку праці ті чи інші вакансії, і якщо таких вакансій з'являється більше, ніж 10, 20 і більше, нашою філією, новоствореними філіями, управліннями і відділеннями проводяться ярмарки вакансій або презентації роботодавця.
Цього разу ярмарок вакансій провели для пенсійного фонду, які потребують понад 20 фахівців.
Нагальна потреба у нас в головному управлінні набрати нам фахівців для роботи, які здійснюють функції основні, які здійснюють Пенсійний фонд України.
Єдина вимога до претендентів – вища освіта. Досвід роботи не обов'язковий. Мінімальна заробітна плата у фонді складає майже 6 тисяч гривень, а також надбавки та премії. Пропонують і можливість кар'єрного зростання. У Чернівецькій міській філії обласного центру зайнятості кажуть, такі ярмарки проводять систематично.
Для того, щоб ефективно провести нашу ярмарку, ми роздали анкети. Також з собою шукачі роботи принесли резюме. І нам здається, що це буде надзвичайно продуктивна співпраця, адже дуже багато людей зацікавилося. Тому що це державна служба, це перспективно, і тому всі люди, які заповнили анкети, всім буде надана консультація, інформація, і ми надіємося, буде співпраця і працевлаштування.
На ярмарок вакансій завітали майже півсотні шукачів роботи.
Я хотів би попробувати на державній службі себе, але не знаю, чи зможу я це виконувати обов'язки. Там сказали, що випробувальний термін буде. Це буде для мене гарною пропозицією і знайду себе в цій сфері.
Пенсійному фонду. От, піду на співбесіду.
Можливо, від пенсійного фонду. Ну, я ще не подала свою анкетку, але буду дзвонити, подавати резюме і, можливо, спробую.
Аліна Рябко, Тетяна Пазюк, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА. Затримання при підході спереду, обхвати тулуба з руками і без рук, розслабляючий удар. Патрульна поліція спільно з управлінням молоді та спорту Чернівецької ОВА провели навчання молоді тактиці самозахисту. Тож детальніше про те, як протистояти сильнішому нападнику, у сюжеті.
Патрульна поліція провела заняття з тактики самозахисту для молоді. Серед охочих навчитися, як правильно оборонятися, була і 16-річна Мілена, учениця Чернівецького ліцею номер 7.
Ми маємо розуміти всю важливість і серйозність нашої ситуації, яка проводиться в нашій країні під час війни. І тому це дуже важливо, тому до нас тут приїхала поліція. Напевно, ми будемо проводити якісь мети, експерименти, як допомагати людям. Це круто, що нас навчають, що нам дають ці знання.
Доєднався до занять і десятикласник Андрій.
Мало ли що може произойти на вулиці, якоби багато є і різних преступлень на вулиці, якоби різних Поганих хлопців, які можуть до тебе підійти і завдати якоїсь шкоди. Тому потрібно знати, як правильно діяти в різних ситуаціях і вести себе на вулиці. У випадку, якщо там до тебе підійшли, ну, починають щось вимагати чи що.
Отож, розуміючи всю важливість знання основ самооборони, молодь з ентузіазмом виконувала прийоми самозахисту, а допомагав їм у цьому інструктор Руслан Бурюк.
Сьогодні будуть такі прийоми, як удушаючий захист, да, віддушаючий, затримання при підході спереду, захвати, обхвати за тулуби з руками без рук. Так? Так само для дівчат буде розслабляючий удар. Куди ударити чоловіка, як фізично він буде вище, більше, так? Куди наносити такий удар, що він відпустив і більше не мав бажання, да, вас затримувати чи надати вам шкоду.
Заняття самооборони патрульна поліція провела спільно з управлінням молоді і спорту Чернівецької ОВА у рамках продовження пілотного проєкту, який розпочали ще минулого року. Однак охопити всіх бажаючих долучитися до вивчення основ самозахисту тоді не вдалося, тож вирішили продовжити працювати у цьому напрямку.
Є дуже багато можливостей займатися карате, дзюдо, бушидо, різними видами спорту і нібито могти себе захистити якби повноцінно. Але коли молода людина потрапляє в стресову ситуацію, важливо мати основи і знання, як захистити себе, як вчинити правильно і що застосувати, особливо у тій ситуації, коли неспівмірна сила нападника і молодої людини. Для нас це дуже важливо, тому даний захід відбувається в рамках здорового способу життя та протидії таким насильницьким заходам.
Доєднатися до проведення занять самооборони може молодь від 14 до 35 років. Інформація про проведення наступних занять буде розміщена на фейсбук-сторінці управління молоді та спорту Чернівецької ОВА.
Цей захід він буде не одноразовим, тобто це перший захід в цьому році, і ще буде кілька таких, і всі бажаючі, хто, наприклад, захоче долучитися на наступні заходи, можуть слідкувати за анонсами подій на сторінці управління молоді та спорту Чернівецької обласної військової адміністрації, заповнювати Google форму та ставати учасником таких заходів і отримувати ці знання.
Тетяна Дубіцька, Віталіна Брябін, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
На цьому ставимо крапку в інформаційному випуску. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті телеканалу ТВА та офіційних сторінках у соціальних мережах. Я з вами прощаюся. Гарного та мирного вечора. На все добре.